Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім родом, роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидко дорогою гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісус сказав: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе та йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Залишити все, щоб йти за Христом. Перед самим народженням Ісуса, дорогі мої, Марія змушена залишити Назарет. Перепис населення, що проводився за указівкою римської влади, зобов'язував разом з Йосипом вирушити в далеку дорогу до Вифлеєму. Ця мандрівка була незрівнянно важчою від тієї, що відбулася кілька місяців тому, коли Марія відвідувала свою тітку Єлизавету. Найболючішим у цьому непередбачуваному ході подій, що підкреслювало всі плани Марії, було те, що у Назареті, у своєму домі, все було вже приготовлення для народження дитини. Виїхати ж означало, що всі приготування, які робилися з такою великою любов'ю, пішли на нівець. А відтак стало зрозумілим, що син Марії не мав народитися в домі своєї матері. У подорож можна було взяти лише необхідне, але найважчим була повна невідомість, чи знайдеться якесь відповідне сховище, коли прийде пора народження дитини. Все це є тим потрясінням, яке Господь допускає в житті людини. Людське думання не є Господнім баченням. Хоч людський розум і намагається це збагнути. Обов'язком кожної майбутньої матері є відповідне приготування до народження дитини. Мати повинна дати своїй дитині гостинний притулок, навіть у межах крайньої убогості. Через те важко навіть уявити собі, скільки то любові вклала Марія у приготування приходу на світ єдиного Божого Сина. І раптом в одній хвилині все пішло на нівець. Будь-хто ж інший, вибираючись у тій хвилині з Назарету, міг би подумати, що воля Господня якось заважка для її виконання.
Коли Господь входить у земне життя, то відбуваються речі, котрих проста людина не спроможна зрозуміти до кінця. Життєві плани раптом зазнають змін. Нам важко згодитися на це. Ми хворобливо переживаємо, що наші найблагородніші намірення не завершуються успіхом. Людині здається, що Бог елементарно не чує, ну просто не розуміє її. Так думаємо ми. Але не Марія. Божа Мати була абсолютно переконаною, що труднощі, які виникли через перепис населення, це, власне, є Божа воля. Не було зі сторони Пречистої Діви ні жодного жалю, ні найменшого нарікання, і тим більше якогось протесту. Подорож прийняло просто подію, ця входить у плани Господні. Все, що стосується народження дитяти, Пречиста Діва Марія довірила Всевишньому. Розуміла, що перепис населення якоюсь мірою має відношення до приходу Месії на світ. А відтак, Божа мудрість та всемогутність все чинить якнайкраще. Можна довго роздумувати над поведінкою Пречистої. Напевно, серце Марії стискалося від того, що покидає Назарет. Дивилася на рідний дім з болем, але душею відчувала внутрішнє щастя, переживала скриту духовну радість. Марія була впевнена, що, покидаючи родинне гніздо, Господь запрошує її до чогось іншого. А відтак, хоч дорога і веде у повну невіданість, Марія не боялася нічого, що чекало на неї. Мати Божа твердо вірила, що її синові приготовлений найкращий прийом, найщедріший притулок. Адже це приготував сам Бог. Залишаючи Назарет та вирушаючи до Вифлеєму, до Марії теж відносилися слова, які пізніше сказав її син. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе та йде за мною. З любові до Христа треба вміти залишити все. Пречиста Діва Марія була першою, що впровадила життя заклик свого Сина. У глибокій тиші свого серця Богородиця почула, як її син промовив: «Якщо любиш мене, то залиши все».
Неможливо, щоб Марія не виконала прагнення свого сина. Не було у Марії, крім Ісуса, жодного скарбу. Жертвує Христові Назарет, свій дім, родинне тепло. Вирушає в дорогу ще більше убога, ніж будь-коли. Позбавлена навіть найелементарніших дібр цього світу, але щаслива від того, що є поряд зі своїм сином. Духовні поради. Дорогі мої, Марія бачила, як рушаться її найдорожчі мрії, але пречиста вміла бачити у цьому не Господню кару, а люблячий знак Божого провидіння. Просімо Марію, щоб саме у важких ситуаціях ми завжди пам'ятали про її поведінку. Молімося до Пречистої Матері Спасителя і просімо про справжню радість від повного уповання на Бога. А коли найвища Божа мудрість хоче керувати нами по-іншому, вчини нас справді щасливими у зреченні своїх земних планів. Любов до Ісуса не може бути вільна від зречень. А тому тільки той, хто готовий до жертви, завжди буде вміти любити Христа по-справжньому. Щиро молімося до Матері Божої, щоб тоді, коли нам прийдеться чогось зректися, Марія навчила нас дивитися не на речі, які треба залишити, а на того, задля кого ми їх залишаємо. І саме це буде додавати нам відваги і мужності, щоби жертвувати себе до кінця. Божі плани для нас завжди будуть огорнені таємницею. І, напевно, ми не у силі зрозуміти їх остаточний задум. Роздумуючи про місце, де доведеться народити дитину, Марія зрозуміла причину свого приїзду до Вифлеєму. Ангел Гавриїл в час благовіщення повідомив Марію, що її син займе трон свого прабатька Давида. І те, що Ісус народився у Вифлеємі, було простим підтвердженням слів небесного посланця. Відтак Марія ще більше подивляла Божу мудрість, подивляла Господнє провидіння. Дитина Божа народиться там, де було це заповідано Отцем Небесним, у місті Давида. Пречиста Діво Маріє, допоможи нам переконатися в тому, що так само і для нас Божі плани є завжди кращими, ніж ті, котрі ми собі складаємо. Нехай Господь просвітить майбутнє кожного з нас.
Амінь.
Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. До Тебе прибігаємо, Царице наша, і просимо, бережи нас під своїм покровом, як колись ти берегла наших князів, що їхня сила увесь світ дивувала, як берегла ти наших гетьманів, що їхня слава увесь світ наповняла, як берегла ти козацькі чайки на Чорному морі, що плели визволяти бранців з турецької неволі, так і нас покрий своїм омофором, дай нам єдність і силу, і зруш наш нарід зі скрути до колишньої слави.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді й роді.
Ти, о царице наша, берегла наш нарід від нападів печенігів і половців, у часі татарської руїни не дала попасти народові в розпуку, вливаючи у серце терпеливість і розраду. Ти плакала над нами в святих своїх іконах, і багато місць і сил ти чудесно оберігала від наїздів ворожої заглади, влий і в наші серця надію правдивої радости, і причини сили нашим змаганням, і покрий нас від усякого зла своїм святим омофором.
Перед лицем Твоїм помоляться багаті народи.
Тобі, царице наша, завдячує життя наш бідний народ, котрого землю різні народи плюндрували, котрого цвіт народу нищили і в неволю забирали, розділяючи дітей від батьків, подругу від мужа, доньку від мами, і гнали в далекі краї на поталу. Ти, о царице наша, що на Запорізькій січі могутньо панувала і запалювала лицарським духом славних запорожців, зроби нас лицарями свого сина і бережи нас своїм святим омофором, щоб стоятися нам перед затіями ворогів, віри батьків і народу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, царице України, під твоїм прапором стоїть весь християнський наш народ, все вірний тобі ще від тієї хвилини, як славний наш князь Ярослав Мудрий віддав людей свої святе місто Київ, тобі всеславній і скорій на поміч християнам Богородиці, Поставивши тобі храм на золотих воротах, як символ віддання під твій скипетр української землі і народу, покрий нас і тепер своїм святим омофором і захорони наш нарід від усякого зла, царице наша, і влий в наші серця єдність і сильну віру, щоб ми сталися твоїми непохитними лицарями і дожили щастя і слави, і в цьому житті, і у вічності.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози й плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося, Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословені си, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість. Світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.